Доброго дня. Якщо квадрокоптер під час польоту, після того, як ви тільки його запустили, починає зносити в якусь конкретну сторону, там вліво, вправо, вперед, назад, його потрібно відкалібрувати, ну, саме нахил. Калібровка виконується на пульту за рахунок оцих ось кнопочок чотирьох. Якщо квадрокоптер зносить вліво, то потрібно затиснути на декілька секунд ось цю кнопку. Якщо вправо, то, ну, навпаки. Якщо його несе вперед, то навпаки назад тиснемо. Якщо його несе назад, то натискаємо вперед. Зараз покажу, як це працює. Перше, запускаємо дрон. Ну, в даному випадку він тримає позицію рівно. Наприклад, затискаємо вправо. І його вже починає потрошку зносити вправо, бо міняється рівень його нахилу. Так само і вправо. Якщо ми натискаємо вправо, його починає потихеньку зносити вправо. Тобто вам потрібно просто його відкалібрувати саме кут нахилу, для того, щоб він міг стояти рівно на своїй позиції.